А зараз, діти, давайте разом з вами розімнемо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику. Бджілка. Повторюйте за мною. Бджілка прилетіла, на квіточку сіла, сонечко пригріло, квіточку відкрило. Бджілка медок збирає, додому поспішає. Молодці, давайте ще раз зробимо. Бджілка прилетіла, на квіточку сіла, сонечко пригріло, квіточку відкрило. Бджілка медок збирає та додому поспішає. Молодці, діти! Гарно попрацювали та розімняли наші пальчики. Дякую вам за увагу. Ви молодці, діти, до побачення!